Всім привіт! І так, сьогодні хочу розказати про таку цікаву знахідку і покупку на сайті Amazon.com. Це є американські годинники американського бренду Timex. Ці годинники є досить популярні в Сполучених Штатах. Це є бюджетний сегмент годинників, їх там знають, напевно, всі. Їх особливістю те, що вони досить, ну, дешеві. Тобто такий годинник, і от я зараз його продемонструю. Його в Сполучених Штатах там час розпродажу різноманітних акцій можна купити орієнтовно $30. Він є повністю металевий. Оце воно холодне, це метал. Він є механізм тут кварцевий. Також є водозахист 50 метрів і такий цікавий наторемінець, так званий тканинний наторемінець. Так, і що такою цікавою особливістю є даних годинників є те, що вони мають запатентовану Indiglo підсвітку. Я чуть пізніше продемонструю, як вона виглядає. Цей конкретний годинник — це є Timex Expedition. Ось тут їх характеристики. Ось так він поставляється в такій цікавій коробці <laughs> трансформерів, тобто нічого лишнього, вона простенька, мінімалістична, і зразу тут вставляється так в паз, закривається, тобто і ви з того боку бачите зсередини, ззовні, точніше, бачите характеристики годинника. І так, ще раз наголошую, ціна годинника $30. Він металевий, кварцевий, на ньому на циферблаті є вся необхідна інформація, є підсвітка, от навіть люмінесцентні стрілки, і також оця так звана Indiglo підсвітка. Я зараз продемонструю, що вона собою представляє. Зараз я вам покажу в темноті. Ось дивіться, якщо затиснути ось цю кнопку, тут нема фактично фізичної кнопки, тут є кнопка ось так. Відпустили, підсвітка пропадає. Тобто вам потрібно підсвітити, вона світиться. Це, нагадую, не електронний годинник, це годинник кварцевий. І тут є така цікава оця технологія Indiglo, розроблена брендом Timex ще в 90-х роках, запатентована, і вони її досі використовують і фактично там модернізують, удосконалюють. Але досить цікаво, тобто вночі собі підсвітили, воно очі не разить, воно така взагалі, от якщо тут навіть не видно. Тобто, якщо зажимати на світлі, яскравому не видно. Коли це вже темно, ще раз, темно, повністю темно. Стрілки світяться, бо є люмінесцент нанесений, плюс і плюс година. Ось так. Ну, класно, я вважаю, що це досить круто. Враховуючи ще його ціну, це дуже класний варіант. Тому, по суті, все, що я хотів сказати про ці годинники. Вони є цікаві, вони є дешеві, вони є ну, типу, з хорошим функціоналом, можна так сказати. І за свій прайс це просто, ну, я не знаю, ідеальне рішення за $30. Ну, плюс враховуйте доставку в Україну, але можна взяти їх декілька, і доставка розділиться, і буде досить цікаво. Та буде дуже цікаво, в принципі, бо аналогів я не знаю, наприклад. Якщо знаєте, пишіть в коментарі, будемо розбиратися. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до побачення.